людину було направлено на В Л К, тобто на медичний огляд, якщо правильно казати. І його було визнано придатним до служби та здійснено призов на військову службу під час мобілізації. В той же час, ну, він звертає увагу на те, що в зв'язку з відсутністю у нього жодних медичних документів від проходження В Л К він відмовлявся та фактично не проходив медичного огляду. Крім того, він не отримував під особистий підпис направлення на проходження цього медичного огляду В Л К та не отримував під розпис повістку щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження служби, як це зазначено у постанові, яка затверджує порядок. Це постанова Кабміну п'ятсот шістдесят. І в даному випадку на цій підставі позивач вважав, що був порушений порядок здійснення мобілізації. Це дуже важливо, тому що такі випадки, вони просто масові. Таких випадків дуже багато, і в даному судовому рішенні суд став на бік людини. Це дуже важливо. І якщо це рішення далі буде, пройде Верховний суд і Касаційний суд підтвердить, а в дійсності Т Ц К оскаржила рішення апеляційного суду до касаційного суду, якщо а касаційний суд вже прийняв це рішення, ну, справу прийняв цю справу до розгляду, то, в принципі, так, це буде прецедент. Тому що суд першої інстанції спочатку відмовив йому у задоволенні позову, але він подав апеляцію, тобто людина не зупинялась, вона судилась, вона подавала скарги, вона добивалася, вона йшла цей шлях не дуже просто. І вона все ж таки добилася. Якщо вона змогла відстоювати свою позицію і в апеляційному вже суді змогла отримати таке рішення, я вважаю, що це є прорив, це є дуже, ну, дуже важливе рішення взагалі для всіх, чиї права порушені, і тих, хто зараз знаходиться, наприклад, у С З Ч.